Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні на нашому уроці ми з вами продовжимо додавати і віднімати числа від нуля до чотирьох та попрацюємо над задачами. Будь ласка, будьте дуже уважними до себе, щоб зрозуміти, які ви ще маєте труднощі, труднощі під час розв'язання задач. Наприкінці уроку, будь ласка, поділіться, що у вас виходить добре, а над чим ще потрібно буде попрацювати. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні? Доданок, доданок, а результат додавання – сума. Як же називаються числа при відніманні та результат дії віднімання? Зменшуване, від'ємник, різниця. А також давайте пригадаємо, як звучить переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Ми сьогодні з вами працюємо в нашому посібнику з математики, частина два, сторінка шістдесят шість. Порівняйте числа, визначіть, наскільки одне число в парі більше за інше. Запишіть відповідні нерівності. п'ять і чотири. Яке число більше? п'ять більше, ніж чотири. Для того, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, нам потрібно відняти. Щоб порівняти, потрібно відняти. Від більшого числа відняти менше число. Отже, ми можемо записати ось такий вираз. п'ять відняти чотири дорівнює один. п'ять більше за чотири на один. шість і три. Яке число більше? Більше шість. Наскільки число шість більше, ніж три? шість відняти три дорівнює, дорівнює три. І ми можемо сказати, що число шість більше за три на три. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно порівняти ці числа та записати відповідні нерівності. Давайте подивимося, що вийшло. десять і один. десять більше, ніж один. Наскільки? Для того, щоб порівняти, потрібно відняти. десять відняти один дорівнює дев'ять. десять більше за один на дев'ять. вісім і чотири. вісім більше чотирьох. На скільки? вісім відняти чотири дорівнює чотири. Отже, ми можемо сказати вісім більше за чотири на чотири. І остання пара. вісім і два. вісім більше за два. Наскільки? вісім відняти два дорівнює шість. Ми можемо з вами сказати, що вісім більше за два на шість. Прослухайте, будь ласка, текст. Черепаха на сніданок з'їла п'ять листків, а на обід чотири. Скажіть, чи є цей текст задачею?
Чого бракує цьому тексту? У нас є умова, але немає запитання. Яке ж запитання ми можемо з вами поставити? Наприклад, наскільки більше листків з'їла черепаха на сніданок, ніж на обід? Або ми з вами можемо поставити таке питання. Наскільки менше листків з'їла черепаха на обід, ніж сніданок? Для того, щоб розв'язати цю задачу за допомогою виразу п'ять відняти чотири, ми маємо переглянути умову. На сніданок черепаха з'їла п'ять листків, а на обід чотири. Для того, щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше листків з'їла черепаха, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. І вийде такий вираз. п'ять відняти чотири дорівнює один. Ми можемо дати відповідь на наші запитання. На один листок більше з'їла черепаха на сніданок, ніж на обід. Або на один листок менше з'їла черепаха на обід, ніж на сніданок. Настав час трохи перепочити. Поставте відео на паузу та виконайте дві рухливі вправи, які бачите на екрані або за власним бажанням. Попрацюємо над задачею. Прослухайте текст. Одна миша знайшла дев'ять колосків, а друга миша – чотири колоски. Питання. Скільки колосків залишилося? Як ви гадаєте, чому цей текст не може е, бути задачею? В ньому ж наче є і умова, є й запитання.
В умові йде мова, що було дві мишки, одна мишка знайшла дев'ять колосків, а друга мишка чотири колоски. До цієї умови нам не підходить запитання, скільки колосків залишилося. Якщо ми з вами спробуємо змінити запитання, то зможемо все ж таки розв'язати цю задачу. Запитання, наприклад, ми можемо змінити на таке. Наскільки більше колосків зібрала перша миша, ніж друга? Давайте пробувати розв'язувати цю задачу. З умовою ми впоралися. Ми з вами знаємо, що перша миша знайшла дев'ять колосків, друга чотири. Ми з вами змінили запитання. Нам потрібно з вами знайти, наскільки більше колосків зібрала перша мишка, ніж друга. Складаємо схему. Перша мишка знайшла дев'ять колосочків. На першому промені нам потрібно з вами зробити відрізок, який складається з дев'яти частинок. Об'єднуємо дужечкою та підписуємо дев'ять. дев'ять колосків знайшла перша мишка. Друга мишка знайшла чотири колоски. На другому промені робимо відрізок, який складається з чотирьох частин, об'єднуємо дужечкою та підписуємо чотири. Чотири колоски знайшла друга мишка. Нам залишається дізнатися, наскільки більше колосків зібрала друга мишка, ніж перша мишка, ніж друга. Схема є. Починаємо записувати нашу задачу. На першому рядочку ми з вами маємо записати числові дані, тобто ті числа, які нам відомі, та позначити шукане число, те число, яке потрібно знайти. Отже, одна мишка знайшла дев'ять колосків. Записали дев'ять. Відступила клітиночку, друга мишка знайшла чотири колоски. Також ми з вами позначаємо шукане наше число, знак питання записуємо.
Пригадуємо правило. Для того, щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше колосків зібрала перша миша, ніж друга, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, нам потрібно від кількості колосків, які знайшла перша мишка, це дев'ять, відняти кількість колосків, які знайшла друга мишка, чотири. Ми можемо записати такий вираз. дев'ять відняти чотири. Обчисліть, скільки буде дев'ять відняти чотири. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. Відповідаємо на питання нашої задачі. На п'ять колосків більше зібрала перша миша, ніж друга. І пам'ятаємо, на третьому рядочку ми записуємо з вами тільки відповідь. У нашому випадку це число п'ять. Спробуємо розв'язати ще одну задачку. На тарілці десять черешень. Із них три червоні. Давайте перевіримо. один, два, три. А решта жовті. Питання таке. Скільки жовтих черешень на тарілці? Працюємо з умовою. Що нам відомо? Скільки черешень на тарілці? На тарілці десять черешень. Скільки із них червоних? Три червоні, а решта жовті. Чи сказано точно, скільки жовтих? Чи це невідоме число? Це число невідоме, нам потрібно його знайти. Це наше шукане число.
Працюємо над схемою разом. Ми знаємо, що на тарілці було всього десять черешень. Ми маємо з вами накреслити відрізок, позначити відрізок, який складається з десяти частин. Обвести дужкою і підписати десять. Із них три червоні черешні. Решта – це жовті. Невідоме число, знак питання. Давайте разом запишемо числові дані та шукане. На першому рядочку ми з вами записуємо числові дані. Скільки всього було черешень на тарілці? десять. А скільки з них червоних? три. Жовтих невідомо, тому ставимо знак питання. Знак питання – це наше шукане. Ми знаємо, що всього десять черешень. Із них три червоні, решта невідомо. Як ми будемо розв'язувати цю задачу та знаходити кількість жовтих черешень? Поставте відео на паузу, поміркуйте та доповніть, будь ласочка, розв'язання та відповідь самостійно. Давайте будемо перевіряти, чи зійдеться моє розв'язання та ваше розв'язання. Всього було десять черешень, чи три червоні, а решта жовті. Для того, щоб дізнатися, скільки жовтих, нам від загальної кількості черешень, а всього їх десять, треба відняти кількість червоних, відняти три. Отже, вийде такий вираз десять відняти три.
десять відняти три дорівнює сім. Ми з вами дали відповідь на наше запитання. сім жовтих черешень. Ми знайшли шукане число. Шукане число сім. А зараз, діти, будь ласка, спробуйте розв'язати таку задачку. Поміркуйте добренько. Мама зайчиха принесла з городу кабачки, капусту, моркву. Всім зайчатам вона роздала по дві, по два різних овоча. У кожного зайченяти набір овочів відрізняється від інших наборів. У кожного свій. Скажіть, скільки зайченят може бути у зайчихи і який у кожного набір овочів? Діти, скажіть, що у вас виходить добре робити під час уроків математики? А над чим ще слід попрацювати? Ми завершуємо наш урок. Спробуйте дати відповідь хоча б на одне питання. Найкраще мені вдалося. Урок я завершую з настроєм. Труднощі сьогодні виникали під час. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.